Між е, записом програми «Смерічка» вчора, сьогодні і завтра у Вижницькому будинку культури, де зібралися всі учасники е, «Смерічки» минулих років. Е, ми зайшли в гості погрітися до нашої багатьох з нас вчительки російської мови Лідії Іванівни Зубенко. І от тут ще зустріли Аллу Івановну, мою вчительку математики. І дуже вдячні вам за гостинність і за те, що ми можемо продовжити розмову от, за чаєм з дівчатами. І хотілося б зараз, користуючись нагодою і тим, що ми так рідко зустрічаємося, от, поговорити про Володимира Івасюка, нашого Володю, який так рано пішов з життя, але скільки залишив багато доброго, скільки багато залишив пісень, які і нині живуть у народі, які співають завжди, і вони приносять людям радість, допомагають жити. Ну, може, ми згадаємо якісь епізоди життя, зустрічі з ним.
Перші зустрічі наші.
На репетиції, на
Та, мабуть,
На репетиції?
репетиції приїжджав до нас з Левком Дудковським, обговорювали якісь щось там по нотах собі, щось спорили. Ми в цей час теж з нами репетирував, співав свої пісні, наприклад, «Червона рута», «Водограй».
Але перша пісня була, була «Я піду в далекі гори».
«Я піду в далекі гори» була перша пісня.
Так? Потім «Червона рута», «Водограй», «Відлуння твоїх кроків».
А, тоді, а потім зразу піш «Водограй» спочатку і «Червона рута» потім він приніс дві пісні. І ми ще на вибір тоді спорили, яку пісню.
Да, і так.
Нам більше сподобалась пісня «Водограй» тоді. Ось. І ми чомусь пропонували, якраз готувалася концертна програма якась була, не пам'ятаю зараз яка. І тоді ми Левкові кажемо: Левко, давай цю пісню. Він каже, та е,
Щось вона не дуже цікава, каже, давайте «Червону руту», «Водограй».
давайте «Червону руту», каже, спочатку, а «Водограй» потім. Ну, все ж таки ми настояли на тому, що і та пісня увійшла в репертуар.
А ми все-таки просили, просили. Потім взяли.
Бачите, у вас вже в зародку пішли е, такі, така пішла полеміка, яка краща пісня. А, до речі, е, через рік ми виступали на е, звіті композиторів, самодіяльних композиторів Буковини. І багато з композиторів, і там деяке керівництво, от, е, взагалі були проти цих пісень, для того, щоб вони звучали.
Не оцінили їх тоді.
Взагалі.
Угу.
І не тільки вони, а й на телебаченні, от в Києві щось отак
Не сприйняли
Здається,
вийшло, що не
так.
здається, не з-за того, що музика не подобалася, а мені здається, там саме були претензії до слів.
сприйняли.
Казали щось ніби самодіяльне до тексту. Да.
Ну, то, то є «Бистрая вода», ну це фольклорний варіант.
Так, так.
Ну і взагалі це доля, напевно, кожної пісні, яка варта уваги.
Да, дійсно.
Да.
Черемшина, наприклад, кілька років Тільки звучала в області нашій, а потім тільки вийшла на широку орбіту «Край, мій рідний край», Мозгового, така ж сама участь, «Стожари» і багатьох других пісень.
Пройшла Також якийсь етап.
Я думаю, напевно, це в новизні якоїсь інформації музичної.
Ну, можливо, це закономірність навіть.
Да, він тоді, це нова була якась лінія в мистецтві. Тоді, в той час, які роки,
Поява вокально-інструментального жанру і незвичність.
да, поява цього жанру і взагалі становлення його на Буковині саме.
А,
Колись на телестудії в Чернівцях під час запису «Смерічки» нашого ансамблю був, завітав якраз Івасюк. І сподобався дуже йому наш ансамбль. І мріяв, мріяв написати ще декілька пісень. Якраз для мріяв, да, обіцяв написати декілька пісень для «Смерічки».
Обіцяв навіть написати, так?
І так його мрія не збулась.
Мрія не збулась.
Навіть хотів про Смерічку писати якусь.
Прозвучали, про «Смерічку» хотів писати.
ну, а от Василь Іванович Стрихович розповідав, що перший запис пісні «Сніжинки падають» був виконаний, ця пісня виконана була Василем Зінкевичем.
Подобалося. Василь Зінкевич.
От, а потім щось їм не сподобалося от, Дутковським, і вони запросили
Да, да.
Пробували Івасюка, так.
Володію, пробували Івасюка заспівати. Він володів прекрасним голосом, і
Більш
Співав.
перші виконання «Червоної рути» «Водограй» були
До речі, свої пісні він виконував сам.
Більше металу в голосі.
у його звучанні.
І в нього була дуже оригінальна манера на той час. Багато що з тої манери і перебрав е, в собі ваш дует з Василем.
Ну, звичайно, це можна розкласти на деталі, але в загальному дійсно, ну, коли він наспівав пісні, у нього кожний мелізм, кожна фраза була вивірена давним-давно вдома, тому що він сам був як прекрасним вокалістом.
Я пам'ятаю, що в філармонії, от ви мали вже виходити на сцену, а він ще вас тренував там за кулісами, ще, ще.
Ще репетиції. Ну, я ж не можу пригадати, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік прийшла телеграма, нас запросили на заключний концерт першого всесоюзного фестивалю «Пісня сімдесят один». І ми приходили за Василем додому, до Володі, і ми проводили репетиції, і на заключному концерті збереглися, до речі, ще хронікальні такі от кадри. Співаємо разом всі троє, тріо, <laughs> і є фотографії, до речі.
Да-да.
І я думаю, в цій програмі ми передивимося цю, цей от кусочок, матеріал цієї пісні.
Матеріал.
Я згадую Володимира Івасюка, вперше побачила, коли ми їхали в Москву на Пісню сімдесят два він в поїзді дуже довго розмовляв зі мною. І настільки він серйозно відносився і до естрадної музики, і до класичної. Все його цікавило, яка музика тобі подобається, які пісні ти найбільше тобі подобається слухати. І дуже довго ми з ним говорили про проблеми, які зараз у сучасній естрадній музиці існують. І залишилася з тих часів у мене реліквія, можна сказати. Ось фотографія. Тут Смерічка із цієї сторони.
Може, не видно там збоку покажу.
Так. І тут залишився автограф Володимира Івасюка з найкращими побажаннями у творчому житті. Взагалі, Володя був дуже людиною серйозною, не дивлячись на те, що писав естрадні пісні, і чомусь думають, що людина, яка пише естрадні пісні, не дуже і серйозна людина.
Ну, взагалі,
Він був дуже серйозною і дуже вимогливою. Я пам'ятаю, коли ми виступали на центральному телебаченні, і там вступ дає трубач на водограй. І він того трубача, хлопець був молодий з музикального училища, декілька, я не знаю, скільки раз він з ним проходив саме вступ і сказав йому: я тебе прошу, саме основне, зроби мені вступ такий, як я хочу. І вимагав від нього, Палагнюк був Василь такий,
І саме так.
так, так.
Да-да-да, на трубі.
і він замучив того хлопця, що перед тим, як виходити нам на сцену, ми подивилися, а Васі немає. Він настільки переживав, що десь у куточку став і ще проходив, ще проганяв раз вступ на водограй.
Він був дуже витривалий в роботі.
Да.
Він міг сутки працювати день, ніч, поки в нього не вийде. Приїжджав до нас поїздом вечірнім, цілу ніч сиділи, писали з Левком аранжировки.
Аранжировки, так.
Да?
Да.
Їхав назад на заняття, бо він тоді вчився в медичному інституті ще. Левко з нами репетірував те, що вони за цілу ніч там собі задумали. Він на слідуючий вечір знов приїздив до нас. Ми теж сиділи в Домі культури допізна. От. Взагалі була така творча обстановка, ентузіазм якийсь такий, який передавався нам від саме
Запалював нас.
Від нього.
Володі.
Від нього.
Да.
Ну, напевно, такі люди, от справжні митці, справжні художники, які горять, які дійсно горять і випромінюють тепло, талант для людей. Напевно, такими людьми живиться мистецтво, і ці люди створили геніальні твори, які залишились для людства. І, напевно, ми можемо тільки завдячувати Володимиру, Володимиру Івасюку Тим, що він залишив після себе до двохсот пісень, багато обробок народних пісень. Він прекрасно вірші писав, малював. І в такому синтезі, як художник, він дійсно постає зараз, ми раніше цього не знали. Ну, а взагалі, пригадую, як ми летіли на пісню сімдесят один, і він дописував аранжировку в літаку. Ну, це свідчення високого е, е, музичного дарування і знання музики. Е, і він мав абсолютний слух. І, ну, ніколи він не ставив свій високу, свою високу ерудицію вище знань,
Був надзвичайно простим.
Простота, простота в ньому була.
знань простого музиканта і виконавця, співака.
Простий був.
Да, був надзвичайно простою людиною. Я пам'ятаю трохи кумедний випадок на пісні сімдесят два. Так вийшло, ну, тоді мода була, довге волосся. <laughs> Хлопці носили. Він молодий, молода людина теж з модною зачіскою. На телебачення тоді не дозволялося з довгим, з довгою зачіскою. І він, недовго думаючи, попросив нас, дівчата, каже, хто з вас вміє підстригати? Ну, давайте ножниці сюди. І ми тут же <laughs> недалеко від студії в холі підстригли <laughs> композитора, зробили йому відповідну зачіску.
Треба було взяти локон собі на пам'ять.
Треба було, не додуматися.
Якби знала.
Як ви думаєте, чому, як ви думаєте, чому його пісні були настільки популярними і залишились, от, на ваш погляд?
Серед нас.
Чому так сталося?
Мабуть, тому що витоки пісень народні, простота, щирість.
З народних джерел, так, він любив народ.
Ну і надзвичайно талановитість, про яку ми тут без кінця говоримо.
Фольклорні джерела.
Це.
Ну і в поєднанні з новою формою вокально-інструментального жанру, так ніби на хвилі ця форма ансамблю вивела Володимира Івасюка.
Так.
Він вловив е, сучасність, вловив ту е, потребу часу,
Те, що потрібно було в
Зумів
те, що необхідно,
той час.
синтезувати саме.
зумів акумулювати всі знання свої і почерпнути з народної криниці, от, і дати сучасний інструмент.
Так. І дати йому сучасний струмінь, да. Так.
От хотілося б почути вашу от думку, як ви вважаєте? От, ви пам'ятаєте його пісні? Вам подобались в вашому поколінні?
Дуже подобалися пісні Івасюка. Пам'ятаю їх і будемо ми всі дуже довго їх пам'ятати. Це чарівна мелодія на прекрасні українські слова, які довго будуть жити в пам'яті народу, народу.
І, звичайно, що з великою насолодою, з великим задоволенням ми їх слухаємо. І вони нам всім приносять, приносять велике задоволення. Треба було.
Назарій, зараз я хотів зараз скажи, будь ласка, про «Червону руту», про її вплив на інші пісні, про, про, про те, як вплинула дійсно його творчість на, на розвиток взагалі української естради.
Ну, вони «Червона рута», і «Водограй», і багато пісень Володимира Івасюка, вони як віха у творчому житті народу. Це пісні, які співали від Владивостоку до Балтики, від Мурманська до Середньої Азії, весь світ приїздили японські колективи, польські, з Австралії приїздили артисти, які наспівали. Недавно я був у Монголії, співав там «Червону руту», і мені з залу підспівали монголи <laughs> червону, «Червону руту». От в Індії минулого року теж довелося. Я спеціально завжди «Червону руту» як візитку співаю, і, звичайно, всі прекрасно у всьому світі знають цю пісню. І е, справа в тому, що, е, на жаль, пізніше, е, після Володимира Івасюка, от, е, ну це, до речі, вона і телебачення, і радіо, і взагалі спілок композиторів, які не пропагували українську пісню, а е, особливо прискіплювалися до самодіяльних авторів. І, напевно, та ініціатива, яку започаткував Володимир Івасюк, Валерій Громцев, от Василь Михайлюк, Левко Дутківський, Богдан Янівський, цю ініціативу було просто-напросто притуплено, не скажу гірше. І тому тепер ми займаємося тим, що розвиваємо українську пісню естрадну і говоримо про те, з чим пов'язаний підйом, той підйом в сімдесяті роки української пісні, яка дійсно стала і естетично високим зразком пісенної творчості. А тоді співали ці пісні, пригадую, на гастролях були ми в Владивостоку, заходимо, ідемо по вулиці, чуємо, співають «Червону руту», в Хабаровську теж. І це свідчення того, що вона йшла до душі від простої людини до високих спеціалістів. І в тому і смисл композиторської думки. Не кожен з талановитих композиторів, навіть піснярів, йому вдасться знайти той шлягер, ту пісню, яка всім припаде до душі. Це випадок, ну оцей випадок стався із Володимиром Івасюком, але це вже не випадок, у нього дуже багато пісень таких. Це закономірність, це те, що називається талантом, який він почерпнув пісенної творчості народу, який батько Михайло Григорович та Софія Іванівна мати виховали і дали нам на радість, на ту радість спілкування з справжньою піснею.
Дівчатка, а ну пригадайте, будь ласка, саме для вас святковий концерт за участю Володі. Який був найбільший концерт? Мені здається, це було у Львові, коли ви виступали перед Лесею Королевською. А ну хто пригадає? Давайте. Згадайте ту поїздку, як ви їхали туди, як назад, як вас там приймали, які там були курйози, оце розкажи, будь ласка.
Приїхав Володимир до нас у Вижницю і запросив Смерічку з концертом у Львів. Там ми давали концерти із двох відділів. Перший відділ давав ансамбль «Арніка» і другий відділ «Смерічка». Надзвичайно тепло прийняли нас у Львові. І дуже цікавою була ця поїздка. Запам'яталася вона нам. І Володя був дуже вдячний нам за те, що ми поїхали і повезли його пісні і виконали перед львов'янами, які були...
Згадайте, як вас прийняли.
Прекрасно, звісно.
Ми кілька разів виконували «Червону руту».
Прекрасно прийняли.
Декілька разів, так.
От.
Володя вже тоді переїхав у Львів.
Він учився там вже в консерваторії,
Якраз.
В медичному інституті. В медичному інституті.
в медичному інституті, так. А потім, так.
От, Алла Іванівна, може ви розкажете от ваші перші враження від тих от, почутих перших слів, піс, слів, пісень Володимира Івасюка?
Надо что, запись идет, что ли?
Йде, звичайно.
Нет, так я должна подумать, сосредоточиться.
Так, що б ще хотілося почути? Хай не зупиняє. Що б ще хотілося почути?
Ви подумайте.
Хотілося почути його відношення до людей, до виконавців. Розумієте, хотілося почути. От. З вашого боку, тому що скільки ви пісень перепис... переспівали, і за які у вас... Тут треба ще сказати, що і Дудковського пісні були, в принципі. От, виконували, так.
Так, і Дудковського, так.
Треба сказати, що ви, що ви у свій, той час свої концертні програми Смерічка будувала на, виключно на матеріалах місцевих, місцевих матеріалах.
Так, так.
Оце хтось повинен сказати. Або одна другу піді. Згадайте, які пісні там переспівали тоді, і все, от так от. Хто почне?
Мусимо до чаю прийти теж.
Да.
Ну, ви пригадуєте, і, напевно, от репертуар, репертуар ансамблю тоді був побудований на виключно буковинських композиторах.
Зоєчка, візьми там чай, попий там.
От Василь Михайлюк, Левко Дутківський, Валерій Громцев і Володимир Івасюк.
Так. Володимир Івасюк, так. Це були о, тільки пісні місцевих композиторів. Тому вони, мабуть, і о, ці концертні програми з таким успіхом слухалися і з таким успіхом сприймалися глядачем. Тому що про те, про що співали ми, було близьке і рідне глядачам.
Ну, звичайно.
Співали про свій край, про своїх людей.
<laughs> Про свій край, да.
Щиро, від всього серця.
Так.
Надзвичайно великий успіх мали ці програми, я не знаю. Мені здається, що зараз і професійним колективам бракує тої популярності і того успіху, який мала тоді «Смерічка».
Ну, вона ж будувалася, будувався цей успіх на повній самовіддачі. Ніхто ж не, нас не заставляв ходити на репетиції.
Так.
Нам просто
Це все, все було на
Ми,
хотілося це робити.
ентузіазмі.
ми е, їздили за тридцять кілометрів, скільки, сорок кілометрів, я теж з Чернівців їздив, Володимир Івасюк теж приїздив до нас.
Так.
А що нами рухало?
Я з, Луки, з Лукавців їздила теж <laughs> після школи.
Що нами рухало? Рухало, напевно, все-таки зустріч з прекрасною піснею.
Так.
І тим чарівник, чарівником,
Любов до цієї пісні.
Любов до пісні, да.
тим, тим чарівником, е, який приносив ці пісні, от, і викладував от, е, з портфеля, це був Володя.
Це був тоді Івасюк наш.
Так, ми дуже, ми дуже чекали, коли Володя приїде до нас. Дудковський попереджував нас, ось сьогодні, може, Володя приїде. Ми чекали. Ми знали, що завжди Володя приїде, він щось нове нам покаже, щось нове нам привезе, якусь пісню, якісь ноти, запропонує.
Послухає нашу репетицію.
Запитає, завжди він питався нашого, нашої думки. Як ви думаєте, дівчата, як ви думаєте, хлопці, це вам подобається, як би тут краще зробити?
Велика людяність в відношенні до людей. До... Да, хочу ще сказати, в нас тут розмова про минуло, про шлягери щось. Не можна його пісні з'єднувати з цим поняттям, тому що вони
У хорошому
В
надзвичайно живі.
понятті.
хорошому розумінні, це
Чому? В хорошому
Ну,
ж
розумінні.
шлягер, я так розумію, що воно так промайнуло, перейшло, а його пісні, напевно, вічно буде.
основа, це народна пісня в перекладі. Ну, е, дійсно, багато пісень пишуть композитори, але мало з них залишається у народі назавжди.
На слуху, так, на. Так.
Ну, напевно, такий шлях кожної пісні, і, напевно, ті народні пісні, які зараз лишилися, вони відграньовані часом.
Все.
Ну і, напевно, час вже так відгранював Червону руту і залишив її, і Водограй, і багато пісень Володі, що вони дійсно у нас народні, вже співають і колективи, хори, і все одно.
Да.
А дві скрипки його.
Ну, звичайно, ми почнемо.
Ну, пісні Володі залишаються в серці назавжди. І вже якщо раз послухав цю пісню, то вже ніколи її не забудеш. Своєю такою чистотою, сердечністю вони залишаються назавжди в серці.
До речі, ви знаєте, от Комсомольська газета «Молодь України» висунула, висунула ідею провести цього року в Чернівцях перший фестиваль естрадної пісні під назвою «Червона рута» в пам'ять сорокаріччю з дня народження Володимира Івасюка. І дуже було б приємно, щоб знову На основі, на основі його пісенної творчості появлялися нові композитори, нові піснярі і давали людям, ну, ту пісню, яка їм необхідна.
Це дуже потрібно, мабуть, такі фестивалі, тому що вони дають початок творчості, початок зародженню нових талантів, мабуть.
Ну, звичайно, і я думаю, що основоположником і засновником, одним з них української радянської естрадної пісні є Володимир Івасюк.
Це безперечно.
І ми схиляємо голови перед його талантом і жаліємо за тим, що він нам не подарував ще стільки багато хороших пісень.
Да, но мені хочеться ще й сказати про те, що ті, про тих людей, які продовжують співати його пісні, і хочеться перед ними теж уклонитись. Е, наприклад, Назарій Яремчук, який продовжує, і ми благодаря виконанню цих пісень
Я дякую.
нове покоління знайомиться з цими піснями, і теж хочеться подякувати.
Пропаганда.
От згадавши цього скромного учня, такий був застінчивий в школі, скромний дуже, і виріс такий великий талант.
<laughs> Дякую.
Ну, спасибі, хочеться сказати.
Я просто затаївся тоді.
Ми дуже гордимося.
І, до речі, про пісні Володимира Івасюка, їх до двохсот. І в мене в репертуарі будуть з'являтися все нові, нові його пісні, які достойні уваги. Ви просто їх не знаєте. У мене збірники, батько дав його пісні, і ми працюємо над ними. Так що відкриття Володимира Івасюка буде продовжуватися ще довго-довго.
Продовжуємо. Це дуже важливо. Це дуже важливо.
І коли б не приїжджав до нас з концертом Назарій, він завжди закінчує свій концерт з популярною, знаменитою «Червоною рутою». І ми дуже дякуємо Назарію, вона для нас, твоїх земляків, Назарій, завжди, назавжди, завжди вічна.
Вона на все життя.
І коли зустрічаємось в других містах, то завжди стараємось попасти на концерт, чи то в інше в Києві, чи десь в іншому.
Дуже дякую.
Правда, білета туди дістати неможливо. Тут у Чернівцях легше, звісно. А там в інших містах білета не купиш.
А ось мені в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році удалося дістати квиток в Палац спорту
Україна, Україна.
Ага.
Україна. І я була на твоєму концерті, коли був концерт сумісний, значить, «Смерічки» і «Синя птиця».
Ні, це палац спорту окремо. Ага.
Два ансамблі виступали.
Так.
Мені було, звичайно, дуже приємно, я гордилася тим, що сиділи зі мною поруч вчителі, і я з гордістю говорила, що це наш учень.
Спасибі.